Одного спекотного липневого дня ми вирушили у подорож на острів Бозджаада. Турки дуже люблять подорожувати своєю країною, а я разом з ними. Дуже багато чула про цей острів і давно мріяла на ньому побувати. Ось цей день настав. Дістатися на острів, звичайно, можна лише по воді, на паромі з порту Геїклі. Подорож триває хвилин тридцять, дуже комфортно, красиві краєвиди. Назва Бозджаада походить від турецького кольору, назви кольору. Бозджа таке сірувате, бежевате, тому що на острові майже немає дерев, є лише виноградники, дуже багато вітрів і колір його, от, відповідно, такий. Бозджаада має давнє грецьке походження. У давнину він називався Тенедос, входив до складу багатьох імперій – грецької, римської, візантійської, османської, згадується в Іліаді Гомера. Та про це пізніше, бо час турецького сніданку. Звичайно, спочатку їмо, а далі йдемо милуватися. Фортеця Бозджаада – одна з найкраще збережених у Туреччині. Побудована ще в античні часи, перебудовувалася османами. Та найдорогоціннішими перлинами острова є його пляжі, звичайно. Їх тут декілька, вони чисті, піщані. Ми, зокрема, поїхали на пляж Аязма, що у перекладі означає вода настільки холодна, що, за словами місцевих, раніше і пальчик в неї засунути було неможливо. Але цього року температура була настільки високою, що водичка прогрілася до комфортної температури. Пляж широкий, просторий, водичка класна. Зморені сонцем, ми пішли дивитися на сам острів. Бозджаада – це трошки Греція, хоч місцеві і не люблять такого порівняння, але є як є. У наших планах було залишитися на острові допізна, повечеряти і вже потім повернутися додому. Але було одне але. Острів славиться своїми винами, виноградниками, виноробнями. На острові багато ось таких мануфактур, де можна спробувати вино, купити вино. Зазирнувши у меню кафе і ресторанів, ми вирішили випити кавусі і поїхати пити вино на материк.